Запрошую вас до захоплюючої подорожі у Санкт-Галлені. Спочатку ми піднімемось на фунікулері, щоб побачити місто з іншого ракурсу. Потім прогуляємося мальовничою Драйлінденштрассе, звідки відкривається панорамний вид на місто з його історичними будівлями та сучасними спорудами. На жаль, сьогодні туман, але з іншого боку ми зможемо помилуватися величними горами та блискучими озерами, що покриті зараз снігом. Наша наступна зупинка – Липа, де, за легендою, відпочивав відомий поет Шиллер. Після цього ми повернемось до чарівного старого міста Санкт-Галлена з його вузькими вуличками та історичними пам'ятками.